Актори бувають різні. Хтось може вжитися абсолютно в будь-яку роль, чи лиходія, чи героя, чи...
Капітан Джек Спарроу, якщо вже так.
А хтось, навпаки, став відомим завдяки одній єдиній ролі, яка піднесла його на голлівудський Олімп, але водночас зробила своїм заручником. А є третій тип акторів, вони заручники одного амплуа, яке стало основним для кожного з них і якого наші герої так і не змогли позбутися. Протягом усієї своєї кар'єри вони грають типового персонажа з типовим набором характеристик, незалежно від фільму. Сьогодні ми поговоримо саме про третій тип. Хто ж потрапив до нашого списку і чи був у них шанс вибратися із цієї пастки? Це Біографер Експрес. І ми починаємо.
What it is good for? Absolutely nothing.
Отже, першим хочеться згадати Стівена Сігала. Мабуть, ви самі вже здогадалися, що йдеться про його роль у фільмі «Над законом». Попри досить холодний прийом критиків, глядачам припав до душі образ молодого чесного поліцейського. Та, на жаль, для багатьох він так і залишився Ніко Тоскані. Як не старався актор вистрибнути зі свого амплуа, у нього це не виходило. До нього прикипів образ вкрай справедливого і чесного хлопця, який бореться зі злом, самовіддано захищає жінок, звісно ж, дуже симпатичних,
Заради своїх рідних я готовий на все. Ніхто нас не скривдить.
і є страшним сном кожного мафіозі. Саме таким ми можемо побачити Сігала в будь-якому з близько 60 фільмів, у яких йому випало зіграти. У світ кіно майбутня зірка потрапила завдяки захопленням бойовими мистецтвами. З 15 років Стівен займався айкідо, і мистецтво так захопило його, що стало основним заняттям протягом усього життя. Пізніше актор назвав це своєю одержимістю або покликанням. Айкідо стало займати всі його думки. Навчаючись у Японії, він здобув звання майстра з айкідо, а також отримав чорні пояси з карате, дзюдо та кендо. Навіщо вам це знати? Щоб ви пройнялися всією крутістю Сігала та розуміли, що серйозні дядьки із Warner Brothers погодилися взяти майстра на головну роль у новий проєкт одного з учнів Стівена, Майкла Овіца. Цей проект мав показати всю потужність і красу бойових мистецтв. Це був той самий «Над законом», який ми згадали на початку. Наступні роботи актора мало чим відрізнялися за своєю суттю та навіть за назвою. Усупереч смерті, приречений на смерть, в ім'я справедливості, в облозі, в зоні смертельної небезпеки та інші. До того ж, усі ці фільми вийшли всього за кілька років – із 1990 по 1994. Починаючи із 1998-го, якість кінострічок за участю Сігала невблаганно котилася вниз. І якщо постановки бойових сцен виправдовували витрачений час, то решта не так щоб дуже. Актор вкрай рідко виходив зі свого амплуа. Втім, цілком можливо, що залишатися на одному типажі йому абсолютно комфортно, і актор не надто й прагнув вийти з образу крутого копа та кінобійця.
Ще одним заручником свого амплуа став Денні Трехо. Його персонаж у світі кіно є антагоністом Ніко, а саме яскравим представником бандитського ремесла. У всіх своїх фільмах актор грає жорсткого хлопця з набитими на всьому тілі татуюваннями і важким поглядом. Найчастіше ватажка якоїсь шаленої банди.
Тобі доводилось вбивати?
Цікаво, що Трехо не довелося вживатися в образ злочинця, адже по суті він грав у всіх фільмах самого себе. Підсівши з юнацьких років на заборонені речовини, Трехо відбув не один строк, а поза тюремними стінами входив до однієї з найжорстокіших і найчисленніших вуличних банд МС-13. Однак потім пройшов реабілітаційну програму і став наставником для таких самих грішних душ, яким був сам.
10 разів прочитай молитву до нашого Отця і Святої Марії. І свічку за маму.
Одним із його підопічних був актор. Так, за щасливим збігом Денні потрапив на знімальний майданчик фільму «Потяг-утікач» 1985 року, де мав тренувати Еріка Робертса для сцени тюремного боксерського матчу. Там його помітив режисер Андрій Кончаловський, завдяки якому Трехо потрапив на великий екран. Поступово за плечима актора накопичилося понад 300 зіграних ролей. Вервечкою пішли негативні ролі другого плану, де в нього схоже амплуа: головоріз, ув'язнений, бандит, псих, наркоторговець, маньяк і всілякі інші персонажі злочинного світу. Трехо зізнається, що найскладніше для нього – спілкування з іншими акторами. Його минуле давало про себе знати, та й грізна зовнішність грала не на користь дружбі. В одному з інтерв'ю він зізнався: «Єдиний, хто мене не побоювався та нормально розмовляв, це Ніколас Кейдж». Звісно, не лише минуле, а й сама зовнішність сприяли становленню його образу. Напевно, яким би відчайдушним не було бажання Денні зіграти персонажа іншого типажу, йому б навряд чи хтось запропонував роль Ромео або хоча б Робін Гуда. Якщо типаж Денні Трехо є протилежністю типажу Стівена Сігала, то антиподом образу самого Денні в кіносвіті можна назвати Зака Ефрона. Вродливий американський хлопець із роками виріс у такого самого вродливого молодого чоловіка, головний серцеїд Голлівуду. Так доволі довго таблоїди називали Зака. Симпатичне обличчя і красиве спортивне тіло очікувано зробили з нього типового улюбленця долі. Його персонажі, попри свій зіпсований характер, привертають увагу жінок і не втрачають жодного шансу похизуватися своїм успіхом на любовному фронті перед суперниками. Не вірите? А ви згадайте хоч кілька його картин за останнє десятиліття. Наприклад, «128 ударів серця», «Весільний погром», «Найвеличніший шоумен», «Гарний, поганий, злий» і багато-багато інших. Але на зоряний Олімп Ефрон зійшов завдяки двом своїм ролям: у картині «Шкільний мюзикл» і кінострічці «Рятувальники Малібу».
Дивись, я замаскувався.
Утім, незважаючи на зовнішність, до слави актор йшов не швидко. Красеня не поспішали обирати на кастингах, а у 2000-х артист знявся лише в кількох епізодичних ролях. Не допомогла зовнішність і на кастингу до шкільного мюзиклу, де Заку та решті претендентів довелося докласти зусиль. Ці проби були справжнім нервовим напруженням. Одного разу нам влаштували своєрідний марафон. Усю ніч ми співали і танцювали. Навіть коли мене не знімали на камеру, відпочивати все одно не дозволяли. Потрібно було вийти зі студії і танцювати просто на вулиці, щоб запал не втратити, як нам пояснили. Випробувані актор витримав гідно. Звісно, справедливо буде зазначити, що Заку пощастило трохи більше, ніж двом попереднім його колегам. Попри те, що зовні його типаж одноманітний, жанри, у яких він працює, більше різнопланові – від комедії до трилера. До того ж, останнім часом у його кар'єрі спостерігаються серйозні зміни. Наприклад, у військовому комедійно-драматичному фільмі 2022 року «Пиво зі смаком дружби» Зак зіграв колишнього морського піхотинця. Також він виконав одну з ролей у фільмі «Залізний кіготь» Шона Андуркіна про сім'ю борців фон Еріх. Тож сподіватимемося, що врешті-решт він покінчить зі своїм амплуа безтурботного красеня.
Бо мені можна стулити пельку, а вам ні. Це мене почують. Дякую, Кен, спасибі.
Не меншим заручником зовнішності став і Джейсон Стейтем. До того, як Джейсон потрапив у світ кіно, він встиг попрацювати моделлю, займався професійними стрибками у воду, знявся в рекламі джинсів, працював вуличним продавцем крадених прикрас і парфумів. І, звісно ж, абсолютно випадково потрапив у кінематограф.
Налітайте, розбирайте, ми їх не вкрали, просто не заплатили. Більше не буде, бо там замінили замки. Це вам.
«Я продавав підроблені парфуми, які пахли не дуже добре», – згадував він. «Тож, думаю, я розвинув деякі акторські навички». Почалася кар'єра британського актора вельми успішно зі стрічки «Карти, гроші, два стволи», що вийшла 1998 року. Режисером картини був Гай Річі, для якого вона теж була дебютною. Річі вразило неоднозначне минуле і модельні заслуги Стейтема. І замість стандартних проб режисер запропонував йому тест. Джейсон мав продати Гаю Річі підроблені золоті прикраси, і з чим майбутній актор впорався на відмінно. Про цей випадок актор згадував так. Гаю потрібен був правдивий персонаж, і це був я, тому що таких речей не вчать у драматичній школі. Гаю Річі подобалася кремезна, безкомпромісна маскулінність Стейтема. Попри неоднозначні оцінки критиків, фільм досить швидко став культовим. Через 2 роки Гай Річі зняв фільм «Великий куш», де Джейсону також дісталася одна з головних ролей.
Звідки він? Борис дав.
You mean Boris a sneaky fucking Russian?
Той хитрий покидьок з Росії?
Потім було кілька не дуже помітних фільмів, низку яких перервав ще один видатний режисер Люк Бессон. Фільм «Перевізник» 2002 року випуску став одним із найвідоміших у скарбничці актора. Він перетворив його на зірку, але й заманив до пастки, зробив із Джейсона актора однієї ролі. До речі, майже всі трюки в «Перевізнику» актор виконав особисто. Сам фільм на той момент був дуже класним бойовиком, однак за ним пішли подібні до нього стрічки, серед яких «Нестримні», «Смертельні перегони», «Перевізник 2», «Механік», «Професіонал», «Захисник» і, звісно ж, «Форсаж» із 6 по 9. У кожній із цих картин Стейтем постає в образі харизматичного жорсткого хлопця, який ніколи не посміхається, зрідка голиться та гордо носить свою лисину.
Мене називають шампанським сюрпризом.
Брутальність образу підкреслено вмінням віртуозно носитися автомобілем і вправно громити всіх, хто встає на його шляху. Серед його ролей здебільшого або найманий вбивця, або грабіжник, або представник закону та порядку. Для справедливості варто сказати, що в кар'єрі цього актора є персонажі іншого плану, хоча для 15 років професійної діяльності їх дуже й дуже мало.
Can I go?
Зараз я можу йти.
Можна, скажімо, відзначити порядного колишнього в'язня Джейка Гріна зі стрічки «Револьвер» і комедійного персонажа на ім'я Рік Форд із фільму «Шпигунка». Остання роль більше схожа на стьоб Стейтема над його ж персонажами, яких він грав багато років поспіль.
Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани.
Найімовірніше, і самому Джейсону Стейтему припало до душі його амплуа, адже будь-яких яскравих спроб його змінити за актором не спостерігалося. Що ж, певно, у нас буде ще не один шанс зустрітися на екрані з улюбленим багатьма брутальним хлопцем у виконанні Джейсона. А ви дивилися фільми із Джейсоном Стейтемом і героями цього ролика? Напишіть у коментарях, хто ваш улюбленець. Серед протеже Річі можна виділити ще одного хлопця – футболіста Вінні Джонса. Саме з легкої руки Гая Річі перед Вінні широко відчинилися двері Голлівуду. До речі, як і Джейсон Стейтем, він дебютував у картині «Карти, гроші, два стволи» в ролі одного із лондонських бандитів.
Ну, давай. Давай.
Звісно, таке амплуа за ним закріпилося не на порожньому місці, адже ще на футбольному полі він проявився як жорсткий спортсмен із крутою вдачею. Прізвисько у Вінні було відповідне – «Сокира». Пізніше актор згадував: «Моя кінокар'єра розпочалася непросто. У ніч перед початком зйомок «Карти, гроші, два стволи» я мав вчити свою роль, але замість цього побився із сусідом. Тому на зйомки я приїхав прямо з в'язниці».
У Вінні не було акторського досвіду. Режисер запросив футболіста на зйомки після того, як побачив його в одному з телешоу, де той брав участь як футболіст. Брутальна зовнішність, хороша фізична форма і відомий характер Вінні Джонса дуже добре вписалися в типажі гангстерських фільмів Гая Річі. Тому актор став вічним, невблаганним громилом. За 20 років акторської кар'єри він так і не зійшов із, так би мовити, бандитського шляху. Його фільмографія рясніє такими ролями, як «Екстрактор», «Божевільний Мейнард», «Денні Бріквел». Поодинокі спроби змінити амплуа були в таких фільмах, як «Костолом» і «Викрасти за 60 секунд», але спроби навряд чи можна назвати вдалими, адже він там не дуже і відрізняється. Загалом в акторстві у Вінні Джонса згодом усе пішло на спад, і тепер він змушений перебиватися другосортними ролями у фільмах часом вельми сумнівної репутації. Наступний наш герой, який і не думав спочатку про акторську кар'єру, це Двейн Джонсон. Зі школи Скеля мріяв досягти успіхів в американському футболі і у 1991 році навіть здобув перемогу в національному чемпіонаті. Однак через травму з футболом не склалося, і майбутній актор професійно почав займатися реслінгом. Незабаром Джонсон отримав своє відоме прізвисько – Скеля. Акторська кар'єра Дуейна почалася 2001 року з участю у фільмі «Мумія повертається». Щоправда, чи можна це назвати повноцінною роллю, адже там його образ було створено за допомогою комп'ютерної графіки, та ще й не вельми високої якості. А втім, це не завадило Дуейну вже за рік засвітитися в головній ролі, зігравши царя скорпіонів в одноіменному пригодницькому бойовику. Ба більше, він отримав не тільки першу головну роль, а й більш солідний гонорар, а саме 5,5 мільйонів доларів. І це був не останній приємний бонус для актора-початківця. Ця сума разом із нею ім'я Дуейна увійшла до книги рекордів Гіннеса як найбільша винагорода за дебютну першу роль. До речі, він досі отримує титул одного з найдорожчих акторів. Здається, в акторській кар'єрі одноманітність не завжди є перешкодою, адже і справді в кожному з фільмів Двейн однаковий, як зовні, так і за характером. Згадайте, наприклад, «Рятувальників Малібу», «Форсаж» або «Червоне повідомлення». У кожного з них це такий собі хлопець протеїнової зовнішності, який відновлює справедливість у світі, позитивний здоровань, що приборкує ворогів своїм шармом. А так іноді і кулаками, але спочатку шармом.
Щоправда, і в Джонсона є спроби відійти від образу. У «Казках півдня» він грає роль пророка кінозірки, який страждає на амнезію, а в «Кров'ю і потом анаболіки» – колишнього наркомана, який занурився в релігію. Попри те, що картини далекі від стандартних бойовиків, у них актор такий, як і завжди – великий, мирний і широкою усмішкою. У 2018 році Двейн став найбільш високооплачуваним актором у світі. У нього розписані графіки на роки вперед, зокрема й у великих франшизах. Тож йому можна пробачити деяку одноплановість ролей. Поки ми не перейшли до наступного героя, пропонуємо тобі натиснути на кнопку підписки та дзвіночок. Так ти не пропустиш вихід нових роликів про твоїх улюблених знаменитостей. Підписуйся, а ми продовжуємо. Наступним із команди відомих лисих мачо хочеться відзначити Віна Дизеля. Підкорює актор світові екрани завдяки великому почуттю власної вищості. Якщо уважно переглянути фільми, у яких знявся Він Дизель, то нескладно помітити, що з віком він дедалі більше собою милується, а усталене амплуа йому в цьому потурає. Усі його герої – це чіткі, харизматичні, але водночас і жорсткі хлопці. Від його вигляду непритомніють усі жінки, які його оточують, а його кулаки залишили свій слід на обличчі ледь не кожного самця, що встав на його шляху. Актор зізнався, що все життя хотів стати артистом і вперто рухався визначеним шляхом. «Я завжди знав, що буду кінозіркою. Я знав це навіть у ранньому дитинстві». Знайти свій фірмовий образ йому допомогла качалка і досвід роботи вишибалою в одному з клубів Манхеттена. Саме там він дістав прізвисько, за яким ми його знаємо, а ще досвід вуличних бійок і підкату до жінок. Бойове загартування тих часів допомогло йому згодом створити екранний образ крутого хлопця. «Мені потрібно було мати масивний і навіть небезпечний вигляд», зізнався він у своїх інтерв'ю. За 20 років акторської кар'єри Він Дизель став таким собі триликим Діонісом у світі кіно. Часом він постає в образі Ріддіка з одноіменної стрічки, потім рятує світ в образі Ксандера Кейджа з «Трьох іксів».
О Боже. Знову ця веселуха.
А іноді перевтілюється в Домініка Торетто і на шаленій швидкості краде серця своїх шанувальників. І якого персонажа не грав Дизель, це буде або інтерпретація, або поєднання типових для актора образів. Не лисий мачо, але не менш чіткий дядько – Жан-Клод Ван Дам. Якщо попередні його колеги по акторському ремеслу вміло розмахують кулаками, то Ван Дам, будучи майстром бойових мистецтв, а точніше карате, майстерно орудує і ногами.
І якщо в кіно в актора все одноманітно, то в реальності про нього є що розповісти. У скарбничці актора титулу чемпіона Європи з карате, який він здобув 1979 року, чорний пояс із цього ж виду бойових мистецтв, а також титул чемпіона Європи з кікбоксингу. Крім цього, актор володіє кунг-фу, муай-тай і тхеквондо. А що аж дуже цікаво, цілих 5 років своєї юності актор присвятив заняттям класичним балетом. Перші кроки Жан-Клода у світ акторства були вельми скромними, такі незначні ролі, що їх навіть не відзначали в титрах. З 1971 по 1984 рік він встиг спробувати себе в таких образах, як каратист-гомосексуал, хлопець на галявині та глядач, який танцює. Слава прийшла до актора з фільмом «Не відступати і не здаватися», який вийшов 1986 року. У цій стрічці Ван Дам втілив у своєму образі каратиста, а далі все пішло усталеним шляхом. Один за одним виходили фільми, у яких добро неодмінно перемагає зло. Йдеться, звісно, про такі стрічки, як «Кікбоксер», «Кривавий спорт», «Вуличний боєць» чи «Подвійний удар». Усі вони розповідають історію молодого і необтяженого багатством каратиста, який повстає проти несправедливості, що виходить від досвідчених майстрів. Для того, щоб перемогти їх, нехороших, хлопець багато тренується, долаючи біль і пускаючи часом власну кров. Окремо варто згадати саме епізоди тренувань персонажів Ван Дамма. Вони неодмінно супроводжувалися мотивуючою музичною композицією, що тільки сприяло завоюванню глядацьких сердець. Як результат, тренування Жан-Клода стали класикою в цьому жанрі кіно. Згодом фільми з Ван Дамом стали набувати рис більш стандартних бойовиків. І вже в таких стрічках, як «Раптова смерть», «Універсальний солдат» і «Важка мішень», втілений актором образ став нагадувати трохи Брюса Уілліса, а трохи Джекі Чана. Проте для глядачів Жан-Клод назавжди залишиться чесним і спритним карате-хлопцем, який готовий знову і знову сідати на шпагат, пересилюючи надзвичайний біль. Список акторів-майстрів різноманітних бойових мистецтв був би неповним без Чака Норріса. Завдяки відомому серіалу актор став зразком крутості в усьому світі. Яких тільки суперздібностей йому не приписували. Людина, яка в дитинстві спала з ведмедем, але не плюшевим, а справжнім, який двічі дорахував до нескінченності та може ділити на нуль. Думаю, ви точно чули ці або подібні жартівливі факти про Норріса, що гуляють у мережі. Сам Чак по-різному реагує на подібні меми. Над деякими жартує, а до деяких ставиться більш серйозно. Наприклад, на жарт про здатність його сліз лікувати рак він одного разу відповів тим, що на землі справді була людина, сльози якої зцілювали, однак звали її не Чак Норріс, а Ісус.
Але як би фанати не розважалися, а життя Норріса справді пошарпало. Дитинство майбутнього актора пройшло в бідності. Батько пішов із сім'ї, а мати була не дуже грамотною. Та ще й лишилася сама із трьома маленькими синами. Жити їм доводилося у причепі, проте в якийсь момент у їхній сім'ї з'явився новий чоловік, який замінив хлопчикам батька. Саме він допоміг Чаку полюбити спорт. Чак записався до військово-повітряних сил. Саме на військовій базі він і дістав своє відоме прізвисько Чак. Служба Норрісу здалася нудною, тому він серйозно захопився бойовими мистецтвами. До речі, через 3 роки Норріс вже мав чорний пояс. Після армії Чак професійно почав вивчати карате, а до 1968 року в нього вже була власна мережа шкіл. І цього ж року він здобув титул чемпіона світу з карате в напівважкій вазі. Це звання він нікому не віддавав цілих 7 років. Двері у світ кіно майбутньому відомому акторові відкрив Стів Маквін. Вони здружилися, коли Норріс долучав актора до мистецтва карате. Першу свою серйозну роль Чак зіграв у фільмі «Шлях дракона», розділивши один майданчик із легендою кіно Брюсом Лі. Потім на нього чекали кар'єрні гойдалки протягом кількох років. Успішні фільми та не зовсім мало відрізнялися один від одного за духом. А згодом Норрісу запропонували зйомки в серіалі «Уокер Техаський рейнджер», який вийшов 1993 року. Він і надихнув більшість жартівливих фактів про Чака Норріса. І, звісно, закріпив за актором амплуа техаського рейнджера, найгрізнішого хлопця на землі.
I heard another room.
Ходили чутки, що тебе вкусила королівська кобра.
Було діло. Але після 5 днів пекельних мук кобра здохла.
Ну і як же не розповісти про улюбленця публіки Джекі Чана, видатного і без перебільшення єдиного актора в своєму роді. У ньому гармонійно поєднуються всі риси, за які глядачі люблять акторів: природжений талант, сміливість, гумор, бойовий стиль, щедро прикрашений акробатичними елементами. І, звичайно ж, дуже красива постановка номерів. У його виконанні кожен бій – це вистава. Щоб домогтися реалістичності та ефектності на майданчику, він виконував трюки по-справжньому, а тому отримав не один перелом, безліч ушкоджень і важку черепно-мозкову травму. Саме Джекі придумав класичний формат фільмів, у яких знімався – комедію з демонстрацією бойових мистецтв і великою кількістю складних небезпечних трюків. Американські каскадери дуже розумні. Вони постійно думають про безпеку. Якщо їм треба пролетіти в кадрі на машини, вони прораховують усе – швидкість, відстань. А ось ми в Гонконзі рахувати не вміємо. Усі наші дії – це здогадки. Якщо тобі вистачає хоробрості, ти просто робиш те, що задумав, і крапка.
Та яким би крутим не був Джекі Чан на знімальному майданчику, він навколо свого персонажа звів дуже суворі рамки, за межі яких ніколи не виходив. Актор стверджує, що створював свій образ на противагу образу Брюса Лі, якого наслідували всі бойовики того часу. Головні герої обов'язково втілювали собою серйозних і зосереджених бійців. Більшість фільмів, у яких зіграв актор, становлять бойовики комедійного жанру.
It's rare, it's awesome, it's chicky sushi, it's bomb.
У них Джекі Чан постає в образі простого хлопця з Азії, який щиро посміхається та має скромну і добру душу. Усі його герої злегка ледачі, комічні, мають проблеми в сім'ї або з дівчиною, але сильні та чесні.
Стрибай, ми тебе впіймаємо. Давай.
Привіт, дітки.
Вони не тримають зла, а тому карають негідників без краплі люті, лише з добром і лише у виховних цілях, так би мовити. Попри славу і популярність, Чан вирішив не зупинятися на досягнутому. З початку 2000-х актор почав експериментувати з різними жанрами та ролями, знімаючись і в китайських, і в американських режисерів. Так, 2010 року він вперше спробував себе у драматичному образі в картині «Карате Кід». У 2011-му Джекі реалізував себе як режисер і продюсер у фільмі «Падіння останньої імперії». Та хай там як, а Джекі Чан у кожному фільмі був і залишається Джекі Чаном. Це проявляється навіть у тому, що мало хто згадає, як звали його героїв. Але це й не обов'язково. Ми любимо Джекі саме за те, хто він є. Що справедливо і щодо інших героїв цього ролика. Хоч би вони мали кам'яний вираз обличчя Стейтема або незвичайні трюки Ван Дама. Останній, до речі, став основоположником нового підходу до кіношних бойових сцен, а його слава прийшла до нього всупереч усьому. Детальніше про те, як Жан-Клод увійшов у світ кіно і чому стрімко скотився у прірву, ми розповідаємо в іншому нашому ролику. Чому Ван Дама ненавидять його ж каскадери та які відомі фільми не вийшли б у прокат, якби не впертість актора. Клікай на відео, що з'явилося на твоєму екрані. На тебе чекає багато цікавих фактів. І не забудь поставити вподобайку цьому ролику. А на цьому все. З тобою був Біографер Експрес. Бувай, бувай!